Вітаю, з вами Галина Prigriz і знову шкарпетки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, завжди щось цікаве. І так, шкарпетки, саме як в'язати на двох спицях, на каналі вже є майстер-клас. Я знову роблю шкарпетки, в'яжу шкарпетки на двох спицях. Але саме чим я захотіла поділитись, ті, хто щойно долучився, то передивіться майстер-клас, думаю, вам буде цікаво. Найпростіший і без різних заморочок варіант. Але у цьому варіанті у мене вовняна пряжа, така яка, якась незвичайна, не знаю назви, тому поділитись назвою не можу. Але всі, хто в'яжуть, ви знаєте, що вовняна пряжа, вона не дуже міцна. І так, це одна шкарпетка. Ви пам'ятаєте ось цей участочок, який необхідно прив'язувати саме на п'яточку. Я в цьому відрізку, і не тільки на цьому відрізку, а саме коли починаю прямий оцей е, кусочок в'язання, тоді п'ятка. Зараз я покажу, що я роблю на іншій половинці. Того, що е, ця половинка, ви пам'ятаєте, повинна бути симетрична, але спочатку пряме в'язання. Тобто я пров'язую в першу